Шановні колеги, доброго дня! Сьогодні я маю таку гарну нагоду поговорити з вами про підручник з математики для третього класу авторів Ольги Гісь та Ірини Філяк. Це наш улюблений підручник, він присвячений подорожі Україною, тому мій виступ буде називатись «Вчимося думати та любити Україну». Ось обкладинки цього підручника. Авторами його є я, Ольга Гісь, я є кандидатом фізмат-наук, психологинею, вчителькою категорії другого, вчителькою вищої категорії, стратегічною директоркою школи вільних та небайдужих, місто Львів. Мала також таку чудову нагоду стажуватися в Америці, будучи лауреаткою міжнародної стипендії імені Фулбрайта в галузі освіту. Моя колега, співавторка підручників з математики для початкової школи, учителька початкових класів, спеціаліст вищої категорії, вчитель-методист Ірина Філяк. У неї є е, також дві освіти – початкові класи та вища математична освіта. Хочете, щоб ваші діти вчили математику з радістю, щоб вони не лише знали, але й любили математику, щоб вони точно знали, де в житті можна застосовувати математику? Тоді вам до нас. Наш підручник містить веселі сюжетні задачі, має багато логічних та розвиваючих завдань, що спонукає дитину думати. У ньому є багато пізнавальної інформації про світ, зокрема про Україну. Починається підручник з запрошення в Україну. Троє козачків з країни козаків, відчайдух, писар та дзига, говорять, що їм уже десять років і вони хочуть по-справжньому взятись за математичну справу. І вони довідались з інтернету, як серйозно вивчають математику українські школярі, і придумали такий план – подорожувати містами України, щоб знайти нових приятелів, стати такими ж розумними та кмітливими, як українські школярі та школярки. І бачимо, що дівчинка Даринка від імені третьокласників України з хлібом-сіллю зустрічає козачків в Україні. Починається подорож з Київської області. Учні роблять відповідні арифметичні дії, довідуються, що Київ – це столиця України, і козачки довідуються. Далі ми мандруємо в ляльковий театр в Києві. Далі ми розповідаємо, що є вулиця Хрещатик, ми вчимося обчислювати довжину її алеї, довжину тротуарів і також відомої Каштанової алеї в Києві. Ми розповідаємо про Софіївський собор в Києві, який прикрашений мозаїкою, відтінки якої не можуть повторити сучасні майстри. І пропонуємо дітям порахувати і порівняти, скільки відтінків можуть відтворити художники, які працюють з мозаїкою зараз, і скільки вони могли відтворити в минулому. Далі ми мандруємо в Київську, в Харківську область. Кожен раз, як ми переїжджаємо з однієї області в іншу, ми помічаємо зеленим кольором ту область, яку де ми вже були, і червоним ту, куди ми мандруємо, і малюємо стрілочку. Наші вчителі, проводячи уроки по, по наших підручниках, навіть ста, причіпляли карту на стіну, і діти відмічали, в яку вже область вони відвідали. В Харківській області ми розповідаємо те, що Харків був столицею України впродовж, діти обчислюють скільки, виявляється, чотирнадцять років Харків був столицею України. Розповідаємо, скільки музеїв, бібліотек є в Харкові, заодно повторюємо всі види задач, які ми вчили раніше. Далі мандруємо в Херсонську область і тут розповідаємо про Асканію Нову, будуємо таблиці та по них обчислюємо, яка висота, маса, скільки часу висиджують яйці страус нанду, страус африканський, страус ему, всі ці жителі Асканії Нової. Херсонщина відома своїми баштанами і солодкими кавунами та динями. І обчислюємо периметри за схемами. Далі ми переїжджаємо в Запоріжжя, в столицю козаків, Запорізьку Січ. І тут ми пригадуємо, вивчаємо, що таке лічба сотнями, а заодно розповідаємо, як жили козаки, що хатою козаків був курінь, і вони будувалися, ці курені, довкола церкви. І вчимося на цьому прикладі лічби до тисячі по сотнях. Далі ми розглядаємо так звану бізнес-модель козацької столиці. Козаки добре господарюють, просимо порівняти, наскільки зріс чи знизився продаж товарів цього року. Ось вони, чим, чим же ж козаки торгували? А вони торгували рибою, конями, шкурою овечою, руном овечим, маслом, вершковим сіллю, медом та воском. І порівнюємо, скільки минулого року, скільки цього року. Показуємо, що козаки тренувалися метати спися, списами і заодно різні задачі. Я сьогодні не буду зупинятися на змісті задач, на те, як їх розв'язують. Я більше хотіла вам за цих кілька хвилин показати загальний антураж книжки, про що вона, в якому вона стилі написано, чи буде дітям цікаво займатися такою книжкою, чи ні. Розповідаємо історію про козака Мамая, який не лише добре грав на кобзі та розповідав казки, а дуже любив розв'язувати головоломки. І далі над чим козак Мамай міркує, і питаємо, хто перше розв'яже і придумає, ти чи козак Мамай. Також говоримо, що козацькі оці морські походи, вони були не такі войовничі завоювати якісь території, а вони були для того, щоб звільнити невільників у тих турецьких містах. Розповідаємо, що в Запоріжжі є кінний театр на острові Хортиця, що там є найбільший музей старовинних автомобілів з Запоріжжя, який нараховує аж шістдесят експонатів. Розповідаємо, що на Полтавщині є відомий Сорочинський ярмарок, ось який він був двісті років тому, коли люди возами возили свої продукти на, на ярмарок. І тут ми одночасно математично розглядаємо, що таке спосіб підбору. От було дев'яносто гарбузів, і, і господар складав їх на вози по тридцять гарбузів на кожен. Скільки ж потрібно возів? Розповідаємо, хто що ж продавав. Перший господар продавав чищені горіхи у полотняних мішечках, питається, по скільки горішків кожному. Другий господар продавав овече молоко і головки сиру. Теж питаємо, так, скільки клунків, скільки дзбанків було, скільки він привіз. Третій господар продавав у мішках картоплю, четвертий продавав плетені кошики і п'ятий господар вуздечки продавав. І паралельно математична тема розглядається, це задача знаходження четвертого пропорційного. Потім козаки переїжджають з Полтави в Одеську область. Є навіть маршрут, як вони їхали через Кременчук, через Кременчук, через Новоукраїнку, через станцію Радісне і до Одеси. Мотоциклами, бачимо, їхали. І тут розповідають, що в Одесі якраз на той момент почались перегони велосипедистів, так звана знаменита Одеська сотка, сто кілометрів поясом слави за десять годин. Задача є про те, скільки зареєструвалося учасників з різних областей, як місцеві жителі підтримали велосипедистів, готуючи компот і так далі, і роблячи канапки. Також розповіли, що на одеській велогонці можна заробити титул так званої залізної людини. Що ж це за людина така? І титул той отримає той, хто за двадцять чотири години подолає обидві дистанції, проїде сто кілометрів на велосипеді, а потім побіжить таку ж відстань. І ось велосипедист Олег проїхав сто кілометрів за три години. Тепер він хоче позмагатись за титул «Залізна людина». Олег планує відпочити одну годину, а решту часу бігти по п'ять кілометрів за годину. Чи зможе Олег здобути титул «Залізна людина»? Діти дуже люблять таку задачу. Ось ми її розв'язуємо, цю задачу, і бачимо, що так, він отримує такий титул. Після перегонів усіх пригощали ухою, назви номер наступних трьох тарілок. Ну і тут звичайні послідовності. Розповімо також про Потьомкінські сходи, які є парадним входом в Одесу з берега моря. Заодно математично попрацюємо над задачами про четверте пропорційне, їх другий вид. Розповімо і дамо кілька завдань про оперний театр, який вже відсвяткував своє сто тридцятиріччя. Розповімо, що в Одесі є така від, будинок, який називається «Будинок стіна». Візуально він ніби плоский виглядає. Про те, що в Одесі працює єдиний фонтан парфумів, і про вулицю Дерибасівську. Далі, коли ми переїжджаємо у Львівську область, ми розповідаємо, що Львів названо на честь князя Лева, сина короля, короля Данила Галицького. І у Львові є багато скульптур левів, царя, царя звірів. Скільки ж їх є? Ось їх є аж чотириста п'ятдесят скульптур левів. І є навіть будинок, на якому є, дитина обчислює, дев'яносто дев'ять скульптур левів. Розповідаємо найбільший лев, що він стоїть на чотири метри при в'їзді до Львова. Тут наші гості будуть мандрувати по Львові разом з вертепами, з фестивалю Велика Коляда, Свято Пампуха і так далі. Власне, у Львові зустрінемо Різдво. Також у Львові козачки довідали, що Львів – це шахова столиця України. В Україні проживає, обчислює дитина, проживає вісімдесят шість гросмейстерів. Із них скільки у Львові? вісімнадцять. Це дуже високі показники. Далі не у всі області встигли заїхати козачки, бо час уже закінчувався, вони мусили їхати, летіти на свою планету, і тому вони помандрували дуже швидко в інші області України. І їх запросили приїхати і продовжити подорож, зокрема, наприклад, подивитись наш український Крим. Козачки відповіли листом: дякуємо за запрошення, дорогі друзі. Сотні козачків зголосились приїхати в Україну наступного разу. Ми плануємо відвідати Крим. Обчислюємо, скільки ж козачків приїде в Україну відвідати Крим. Спочатку зголосилося двісті козаків, а потім ще сто козаків. І скільки ж сотень козачків планує відвідати Крим. Такий собі хороший натяк. Отже, ми пропонуємо підручник для третього класу у двох частинах, робочі зошити, відривні картки, методичка, тематичні діагностичні роботи. Підручник є інтегрований, як бачимо, з географ-, з географією України. Він пізнавальний, розвиваючий, це є подорожі Україною. Крім того, до цього підручника на інтерактивній платформі Easy є по вісімдесят розроблених уроків для кожного класу окремо. Це дуже зручна платформа. Її можна використовувати як на уроках для того, щоб зробити свій урок більш інтерактивний, так і для дистанційного навчання, або коли дитина пропустила урок і може самостійно пройти, бо в цій платформі є всі правила, все пояснення, всі, всі зразки прикладів, всі уроки з уроку і з робочого, з самого уроку з підручника і з робочого зошита.